О, що? Ви бачили, воно ще до мене дотягнулось. А, Чіка, ти тут. А, ну тоді ми чекаємо тільки на Бонні. Стоп! Стоп! Стоп, стоп, стоп! Там музика зупинилась, там музика зупинилась! Всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі UA GAMING Street, і сьогодні я з вами буду продовжувати грати в Graveyard Shift at Freddy's. Ми будемо продовжувати на другій ночі, коли вона найближче, перевіряй камеру номер 7. Тобто це, напевно, про Чіку, та? Опа, мені дзвонять. Так. Ну, приймай. Угу.
Still here, huh?
Все ще тут? Ха.
Well, considering you've probably found out by now, I'll rip the Band-Aid off.
Ну.
Yes, the puppets move. But don't worry, they're gentle giants.
Ти, напевно, вже зрозумів, але маріонетки рухаються, але не переживай.
At most, they'll want a hug.
Вони все, що хочуть, це просто тебе обняти.
I always like to prank the new hires by leaving out that detail.
Я люблю пранкувати людей.
Old habits die hard, I guess. So down to the details.
Старі звички не вмирають.
What's new for tonight?
Тепер про деталі. Що сьогодні нового?
Well, same old, really. Keep your eyes on everything and make sure to use your tools at the right time.
Ну, як завжди, по факту, дивися за всім і використовуй свої речі в правильний час.
Anything too soon will be a waste of resources and time. So that's about it.
Скоро це все буде просто ресурси.
Have fun.
Тому розважайся. Так, схоже, що тепер у нас буде не тільки Боняш пробувати нас вбити, а ще й Чіка. Та-та, аніматроніки хочуть обняти всього лиш то. Розказуй мені. Я минулого разу 20 разів помер. Я вже знаю, і що? Стоп, де Чіка? Де Чіка? Чіка, ти де? Там Бонні є, добре. Чіка, ти де? Де Чіка? Стоп. Бляха. А вон Чіка. Ти хулі вже тут робиш? Щось мене це трохи напрягає. Чіка, якого фіга ти тут? Як мені слідкувати за тими двома ушльопками? Так, тим більше, що Бонні вже кудись звали. Так, Бонні тут, добре. Бонні молодець. Тут нікого. Чіка все ще на цій камері. Ну їй тут подобається, походу. Що ми їй той? Чіка, ти там в тій кімнаті і туси. Ти звідти не йди. Окей? Мені тоді зручніше буде. Вони спілкуються просто. Бонні нарешті зрозумів, яким він падлом був, і вирішив перед всіма вибачитися. А переді мною ти вибачитись не хочеш? Стоп. Ви це чуєте? Ви чуєте? Я чув звуки вентиляції. Стоп, а де Бонні? Бонні вже тута. Бонні, бляха. Окей, він тут ще доволі довго, я думаю, буде. Так, нам треба перевірити, де Чіка. Чіка вже не тут. Це камера 7. Чіка. Що?
Де Чіка? Чому? Що за фігня? Де Чіка? Ти тут? А он прийшов. Так, а де Чіка? Я не розумію. Окей, Бонні побіг. Вона, походу, прям заді мене зараз. Чіка. Ти де? Оп! Стоп! Я це бачив! Там капкейк! Швидше, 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 швидше! Давай, давай, ну. Що нахер? Сраний капкейк! Що це було? Бляха, муха! Що це, бляха, було? Я здох. Вона деколи буде появлятися перед твоїм вікном. І закрий його, коли ти будеш там. Так мені казали дивитися на камері 7, коли вона буде той. Близько. Перевіряй камеру 7. Ну там був її капкейк. Я її капкейк пробував прогнати. У мене не дуже вийшло. Чекай, ти де? Ти тут? Чи вона зразу на п'яту камеру йде? Як вона працює? Чіка. Чіка, Чіка, Чіка. Ти де? Єма! Якщо я на неї посиш? Ні, окей, їй, ну, насрать на тривогу. І поєбать. Як же ти кріпово виглядаєш, мразота. Так, чекай, взагалі я ж не тільки за тобою слідкую, мені ж треба за Бонні слідкувати. Бонні мразота теж вже втік. Тільки він не тут. Ага, ти тут. Ясно. Так, а Чіка вже не тут, а. Стоп. Де Чіка? Чіка, ти де? Чіка. Окей, в мене якість. Тобто воно не тільки під час тривоги, воно просто мені якість деколи зменшує. Окей, я не розумію, де Чіка. Ну бо. Я це чув. Я чую, як хтось бігає. О, закривай двері! Закривай! Бляха-муха! Все? Вона завелась звідти? Окей, вона пішла, походу. Ух. Окей, це було Бонні? Бонні падало. Навіть не думай туди залізати, мерзость. Я не дуже поняв приколу з капкейком, що він там робить. Якщо я його не спіймаю, він вб'є мене? Як це працює? Окей, капкейку нема. Бонні, ти все ще тут? Чіка тут. Окей, Бонні тут. Окей, Бонні вже не тут. Я чую вентиляцію. Там, походу, капкейк заліз. Швидше, Бонні, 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 сюди, швидше. Мене зараз. Поняв?
Як відкривати двері? Я забув, як відкривати двері. Йо-моє. Так, що мені з капкейком робити? У мене є капкейк. Капкейк тута. Чіка, ти тут? Ні, Чіки нема, Чіка тута. А капкейк чомусь тута. Капкейк, що ти хочеш, падло? Пішов нахер. Ні, реально, що буде? Він мені їбало відкусить? Чому він там? Окей, нехай він стоїть йому. Ти бачив, там Чіка побігла? Куда ти побігла? О, що? Ви бачили, воно ще до мене дотягнулось. Я в минулій серії казав, що Бонні гоночна машина. Так от, я помилився. Опа. Ви чули це? По-перше, почалась чомусь музика. Це по-перше, а по-друге, ви бачили, той капкейк пробував зжерти мене, походу, через вентиляцію. Бонні вже десь тут, напевно. Чи ні? А де Бонні? Кстати. Бляха. Я його часом не дистрактнути маю. Так, ну я по ідеї маю жити. Якщо мене Бонні звісно зараз не б'є. Окей, зараз надто як забував. Ю. Так, швидше, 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 швидше. О, бля! Ні! А, я думав, то Бонні втік, бляха. Знаєш, що ми зрозуміли? Дивіться. У нас є Бонні, який деколи любить залізати через вентиляцію, не знаю, у нього таке хобі. І деколи просто приходить до нас в двері. Є Чіка, яка бігає по всьому. Блях, вже звалила. Бігає по всій піцерії, пакостить. Ну, коротше, не потрібна чмоня, іди звідси. І є капкейк, який деколи залізає через вентиляцію на камері 7, отут от, і пробує мене жерти. Я не буду перевіряти, що буде, якщо я його не відволічу, але. Так то мені бажано. Я, до речі, тепер зрозумів, що вони мали на увазі під словами "реагуй, коли вона буде найближче". Бляха! Вона як Фоксі? Ви бачили, вона прибігла сюди. Ти йдеш там? Чекай, я знаю, ти тут десь. Ти від мене не. Ну. Ні. Давай йди, я закриваю двері, і ти йдеш. У мене там зараз Бонні через вентиляцію залізе, йо-майо! Давай швидше. Ну.
Бляха! От ви розумієте, вона спеціально чекала до того моменту, допоки я... Падлюка. Пф, вона прибігла до Бонні. Ви там тусуєтесь, вам добре? Ну добре, не буду вам мішати. Романтичної музики тільки вам не хватає. Так, ну Чіка тут стоїть. От нехай там і стоїть. Бонні просто дивиться двері. Роботяга. Так, ну ми тоді чекаємо тільки на Бонні, так? Поки Бонні прийде. Я знаю, що ти десь тут. Давай не вимахуйся. Опа, прийшов. Так, а я тим часом перевірю. Так, капкейку все нормально, йому все підходить. Капкейку добре. Усім все підходить. Тому давайте не той. Не той во. Та-та-та. Так, а капкейк там що? Капкейк? Бляха, падав. Мерзость. Вона кудись там побігла. Бляха. Як же це, бляха, страшно. Вона чекає до останнього моменту, допоки може до мене дотягнутися. Так, Бонні тут. Все. На Чіку ми кладемо великий болт. Зараз нам треба з Бонні розібратися. Чому зараз музика почалась в четвертій? Вона ж до того починалася в тій. В п'ятій, ні? Чуваки, ті, що включають музику, ви щось часом напутали. Ще не час. Бонні, бляха. Швидше йди. Швидше, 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 швидше. Мене зараз капкейк вб'є. Бонні. Окей, він тут. Що ще? В смысле? Капкейку нема? А що я тоді бачу? Я, походу, чув Чіку. О, ні! Тільки не це. Капкейк, пішов нафіг. Ну, мені ще чуть-чуть вижити, давай. Якщо зараз ще Чіка знов прибіжить, буде взагалі не весело. Ще чуть-чуть. Yes! Нарешті я пройшов другу ніч. Йо-моє, коли вони троє нападають, це взагалі нелегко. Але ми змогли пройти. Так. 175-й запис. 07.07.74 рік. Це було десь років 30 з ігри, та? Для Фредбера все зараз виглядає не дуже файно. Ну, для піцерії. Я їх кучу разів попереджував про те, що станеться, якщо вони зараз підуть, але вони не слухають мене. О, там малюнок, я вам запиню. Останньої ночі після закриття Вуген пробувала пройти в ресторан.
Давай просто скажемо, що він не зміг далеко піти перед... Давай скажемо, що він не зайшов далеко перед тим, як впав в агонію. Перед відкриттям я знайшов його остатки, або те, що принаймні лишилося від них. Надіюся, він не зробив багато шуму, які би почули інші бізнеси. Я б прибрав те, що лишилося, і викинув це, але що робити з кістками? Я зберіг їх до закриття, а потім показав їм іншим. Хто це говорить? Тепер вони побачили своє місце, і ніхто із них більше не піде. Що? Що це була за розмова? Це у нас, як я розумію... Так, третя ніч. Не дозволяй зупинитися музиці. Вона її заспокоює. Кого заспокоює? У нас тут маріонетка є? А де музика? Що мені з нею робити? Так.
Wow, night three, huh?
Не бачу. Вау! Ніч третя, га.
Not gonna sugarcoat anything, but I've never seen anyone make it this far.
Нічого не хочу казати, але я так багато не бачу, щоб люди далеко заходили.
Usually people move on from now, or, anyway, never mind that.
Вони в більшості йдуть або... Ну, коротше, забудь.
I'll keep things short and simple going forward. Tonight, things may start getting a bit hasty.
Продовжуй робити все легко.
If you take a look in the playroom, you might find a stage in there.
Ночі може стати чуть важкими. Якщо ти зайдеш в playroom, ти можеш знайти там stage.
The character, from what we have seen, likes to wander and bump into things here and there, so we don't want it walking around.
Воно, коротше, ми прикрутили її, щоб воно не ходило.
To keep it there, you may see a music box. All you have to do is simple.
Воно в музичній коробці. Все, що тобі треба робити, це просто давати тій музиці грати, і все буде ніби окей.
Keep that music playing to keep that puppet at bay, and you should be fine. Just, keep doing what you're doing, I guess.
Просто роби те, що ти робив.
Good luck.
Удачі. Окей, я вже чую її музику. Чіка вже тут. Окей. Бонні ще нема. Добре, значить... Ми просто маємо... А, ні, Бонні вже є. Ми просто маємо не давати музиці зупинитись, та? Якщо зупиню, мене щось б'є? Навіщо? Що мені з нею зробити? Я думав, мені треба... Бляха. Якийсь падає. Бонні тут. Тут нікого. Окей, я бачу, там Бонні! Бонні! Там Бонні! Там Бонні, він зараз мене вб'є! Падло, курва! Ну пішов звідси. Бляха. Я знаю, Чіка зараз прийде. Так, Бонні тут. Тут нікого нема. Дивно. Я думав, там капкейк зараз буде. А, Чіка, ти тут. А, ну тоді ми чекаємо тільки на Бонні. Стоп! Стоп! Стоп, стоп, стоп! Там музика зупинилась, там музика зупинилась!
Бонні прийшов? Пішов нахер. Прямо перед ним закрив. Ідеально. Так. О, бляха, там Чіка біжить, вона зараз буде. Так, тут капкейк, та? Чіка, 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 давай, давай сюди. Ти де? Ти йдеш? Не йдеш? Чи ти спеціально. <gasps> Бляха. Окей, то падло спеціально чекає, поки я. Нам не треба дозволяти музиці зупинитись. Тобто воно, коли доходить до кінця, як я поняв, воно зупиняється, так? Звичайна робота охоронця, що може піти не так? Я чую, як там Чіка побігла. Пішла нафіг. Так, капкейка нема. Стоп. Окей, чекай, стоп. У мене нема на дверях цієї херні. Тобто, якщо зараз Бонні прийде, мені капзда. А він якраз вже йде. Стоп. Бляха! Ну чому музика мала зупинитися іменно в той момент, коли там був Бонні? Так, ну ви принаймні зрозуміло, як то все має бути. По факту, поки що я маю просто тримати очі на цій камері, оскільки це єдина, ну, точніше, це перша камера, в якій Бонні може втекти через вентиляцію. Там і Чіка тусується, там і музика. Все, що треба для щастя. До речі, ви бачили, там щось почало вилізати, коли я не встиг музику виключити? Включити, точніше. Окей, там Чіка вже побігла до нас. Мені це не подобається. Вона в будь-який момент може бути, як, наприклад, цей. Бонні, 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 де ти там є? Давай, давай, швидше, швидше, мене капкейк зараз схаває. Я буду просто чекати, поки капкейк зійде з розуму і все. Мені більше нічого не треба. Ну, може, ще коли музика закінчиться, я теж перевірю. Опа! Падлюка. Так, а де Бонні? Бонні, ти куди вже встиг втекти? Тут його нема. В плейрумі теж нема. Стоп. Бонні, ти де? Ні. А, ти тут тільки, йомаю, ти мене так не лякай, падло. Окей, там знов капкейк прийшов. Що це за звуки? Мені вони не подобаються. Бонні прийшов.
Бляха. От мені не подобається той факт, що поки я не включу срану камеру, вона не прийде навіть. Окей. А, це музика почалась, точно, вона ж в четвертій починається. Бонні, не треба. А наскільки давно музика перестала грати? Чіка, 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 ти куди погнала? Йо-майо. Пішла нафіг. Ти куди вона розігналась? Окей, зараз ще й Бонні прийде. Бонні, вали, будь ласка. Окей, Бонні прийшов. Ой-ой-ой, я не зміг. <laughs> Що це таке? Там ще й той сраний капкейк. Окей, поки капкейк поводить себе нормально, я його трогати теж не буду. У нас буде з ним співіснування, так сказати. Капкейк, ти будеш щось робити чи не будеш? Чи ти нормальний пац? Ну я допустим. Є! Третя ніч! Туда їх! Фух, це от було, ну, нелегко. Але ми змогли. Так, у нас тут продовження, та? Містер Родрігес, я вас запевняю, ніхто із Фредбера не спричинив зникнення вашого сина. У того Родрігес це ж, як його? Журналіст той, та? У нього син пропав? Пф, завали хлібало, Велс. Ти знаєш добре, що щось там. Я ж кажу вам прямо зараз, пані Долі, син вашого клієнта не зникав із закладу пана Регланса. Це, напевно, цей чувак той, що говорив з Сем Родрігес останній раз бачили біля Фредберу. Це вже доказує, що ви не праві. Але це не означає, що клієнт. Що не означає, що це вина мого клієнта. Я знаю, містер Рагланд це зробив. Я вам зупиню картинку, але. По-перше, я не встиг дочитати. По-друге, що це за жовтий колір? Хто це каже? Пробачте. Рагланс. Рагланс має репутацію. Я знаю, де мій син. Я не встиг що прочитати, sorry. Містер Родрігес, будь ласка, заспокойтесь. Вона права, містер Родрігес. Мій клієнт. Твій клієнт вкрав мого сина.
Воу, гей. Деніс, будь ласка, я просто хочу побачити свого сина знову. Я просто хочу побачити свого сина знову. У нас зав'язалася розмова між Родрігесом, як я розумію, матір'ю і якимось спеціалістом, який захищає Фредді Фазбера, оскільки вони впевнені, що це не вони вкрали сина. Ніч четверта? <laughs> Скільки тут ночей, я маю. Не дозволяй камері перемкнутися, якщо ти її побачиш. За той. Забери монітор. Так, окей. На цьому ми поки що закінчимо. Доволі цікаво, що в них там іде розслідування. А на цьому поки що все. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від 3 слів та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. На цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Зустрінемося з вами в наступній серії. Прощавайте.